М? А де весь світ? А, то напевно ще прогрузка чанків. Всім привіт, друзі. Зараз не поняв. Ем... Чому весь світ це один блок? Ладно, Бурундукрафт, з вами Ігри ТБ Майнкрафт. Усім привіт, друзі. Ви зараз бачите, що я стою на одному блоці, я зараз теж в шоці. І, до речі, усіх мій новий плащик. Прикольний. Так, ну... Ну, я бачу, що тут треба ламати землю. Але якщо я зламаю, то я впаду, я боюся. Так? О! Я сюди встану. Так, як... І яку землю тепер ламати? Вроді би цю. А, це карта. End. тринадцять стадій тут є. End. Навіть. Прикольно, прикольно. Це добре. Давайте тоді вже будемо оббудовувати наш один блок. Тут вже є глина. О, і наш перший моб. Я не дуже хочу скидувати. Отак от. Удар. Переходимо сюди. Удар. А, кістка. Ну, її важко зламати буде, але зламаємо. Готово. Хоч мені нічого й не випало, але все рівно. Вівця, будь ласка, підійди трохи вперед. Та, коротше, пофіг на неї. Тільки час на неї потратив. Корова теж іде в п'яту точку. Вона мені не потрібна. Поки в мене тут немає ніякого ні загона, ні нічого. Вона ще Вардена не заспавнилась. О, скриня. О, скільки ресурсів. І саженець дерева. Давайте я тоді трохи відійду, десь пару блоків отак от побудую і отут от посаджу дерево. Нехай росте. І моє, до речі, перше дерево вже добуто. Це оце от. Корова знову йде в п'яту точку. О, друге дерево. Нормально. Стійте, так я можу вже зробити кайло з цих двох дерев. Ану, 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 ану. Раз, два, палки.
Мені одної доски не хватає. Ну, але мені косний блок потрібен, тому я, напевно, буду чекати, поки виросте інше дерево. А поки зробимо от таке от укриття. Ну і отут от поставимо верстак. Рости, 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 рости. Коротше, друзі, мені вже, мене вже дістало це дерево, воно не хоче рости. Тому копаємо так, рукою. І давай, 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 давай. Зламали. Ну і тут же просте дерево, з якого я вже точно зроблю зараз кайло. Ой, мені навіть хватає ще на меч. Зараз мав полити дощ. О, скриня. Нормально, ще одне дерево. Тільки знову, напевно, воно не, не захоче рости. Давай, ламайся, ламайся, ламайся. Мені би ще трохи землі дістати. О, петух. А я можу тебе? Є, можу сюди. Тільки опит не дістав. Ще одна скриня. О, косна мука. Це нам треба квітки, ягоди і дуб. Ще один. І отут от ще один посадимо. М, до речі, у мене ж косна мука є. Давайте якраз таки пару дубів виростимо. Рости. Є. Ех, все. А. А. У мене телефон залагав і просто керування трохи відказало. Збій. Давайте зараз зламаємо ще одну скриню. Так, скільки в мене вже тут? І давайте будемо вже побудувати помаленьку такий от десь захист. Зараз покажу. Так, ламаємо доску. Юй, блискає.
Ставимо тут доску. І тут от блок. Ну і все, можна отак от, в принципі, ламати. Якщо хтось заспавниться, просто в кут його за... О, блок костної муки. Це нам треба. О, скриня. Що там? Льо. Не хотілося братись. Все. Так, і в мене виходить, ще є глина. Костну муку я перекрафчую. І робимо отак. Все, ми, в принципі, можемо нормально ламати блоки. І ніхто нас не зачепить. Вроді би. О, петух. Е. А до речі, друзі, мінус. Якщо заспавниться маленький зомбі, він ж там пройде. І може мене навіть скинути. Тому будемо акуратніше. Та коли та гроза закінчиться? Давай, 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 ламайся. Тиква, яку тебе треба тикати. Картопля, морква, яблуко. Нормально. Так, і давайте скрафтимо ще собі сокиру. М, Ну, перше дерево треба перекрафтити. І зробити палички. Так, щоб легше було. Палички і сокиру. Є, в нас тепер є сокира. Я тепер хочу ламати. Вівця, до побачення. Ще треба буде знайти чим ламати той. Е, землю. Ой, блін. Землю. Ну, хоча логічно лопатою. Ой, що я сказав? Я зараз москальське слово сказав. Лопатою, блін. Копатою, гамнатою. Е, да. Ко- Що за свинтус бешеный? Давай. До побачення. О, м'ясо. М'ясо, м'ясо, м'ясо. Моє м'ясо. <clears throat> Що ж, друзі, майже день закінчився. Перші двадцять чотири години пробі... добігають кінця. Підписуйтесь, якщо відео вам сподобалось. <clears throat> Мені буде приємно. Ну, а на цьому я буду закінчувати. Тож, он зараз ранок буде. Всім дякую за перегляд. Ну і всім па-па.